Вітаємо на каналі Деревосад та Виноград. Ось таке чудо тепличка для інжиру. Ось таку вона функцію виграє. Наприклад, зараз сніг, і відповідно, ця тепличка допомагає зберегти трошки тепло. Ми ще не встигли, звісно, обмотати стрейчем додатково, але міні-тепличка вже зробила функцію для того, щоб інжир не змерз. Інжир, ківі, хурма, всіх їх бажано укривати. Бо в нас, наприклад, на Львівщині буває таке, що тиждень-два морози бахнуть там по п'ятнадцять, по двадцять, і, в принципі, такі всі декоративні або е, екзотичні дерева, вони просто вимерзають. Тому працюйте, наприклад, з тепличками. Не обов'язково ось такі робити, можна банально робити там якусь пірамідку з дерева, плюс обмотати там агроволокном або клейонкою. Але обов'язково укривайте.